Всім привіт! Продається свіжопригнана з Німеччини Шкода Октавія R S. шістнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі в модному кольорі. Класний має вона зовнішній вигляд такий. На новесенькій зимовій гумі. Передні, задні парктроніки, омивачі фар, адаптивний круїз-контроль, максимальні фари у нас є по машинці. Два підкраси незначні, зараз все покажу. Він-код кому необхідно. Капот сто тридцять вісім, крило дев'яносто, дверка дев'яносто. Тут фарбувалася арочка з переходом на дверку. Дверка показує сто сорок шість, сто п'ятдесят, сто двадцять. Це крило сто двадцять, сто двадцять, арка сто двадцять, двісті дев'яносто, чотириста, триста дев'яносто. От ось тут незначне таке було, його зробили з переходом на дверку. Тут вже верх крила сто двадцять, сто тридцять, вісімдесят три. Решта машини в оригінальній фарбі. Арочка з переходом на дверку. Кришка багажника вісімдесят шість, сімдесят дев'ять, вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять, сто п'ять. Ось така ситуація по кузову. Є у нас безключовий доступ на передніх дверках, електрокришка багажника. Все працює. Такий комбінований салон, чорна стеля, сидіння ковші спереду.
Скошений руль спортивний, руль в оригіналі, нічого не пересувалося. двісті двадцять дві тисячі пробіга, два літра автомат, підігріви, клімат-контроль, парктроніки, електрокришка, два ключики. ГРМ тут помінений, масла помінені, нова резина. Кого цікавить, звертайтеся, машина в достойному стані. Сертифікат наявності, виписується договір на покупця без проблем. Всім дякую за увагу.